Всім привіт! Розпаковка 58 злотих, магазин Kaufland. Ой, така швидка розпаковка, тому що зараз бігом що зроблю вермішелі своїм хлопцям. Оці нагетси, і біжу в школу, маю 3 екзамени. Побажайте мені удачі. Ось такий сирок 2 злотих на скидці, тому що він стоїть реально 6, беру періодично. Сільотка злотий 70, теж 3 злотих коштує, буде вечором до якоїсь картошечки. Ось спробувала такі сардіни, там такі 3 великі сардінки смачні. Можливо, відкрию, засніму, як воно йде. Камамбер до кави, огірочки, один грейпфрутик вийшов 2 злотих, 3 бананчики, цибулька, чорний хлібчик був у нас білий, а я тільки люблю чорний, картопля, фарш 500 грам 6,89, це теж на скидці. Ось сьогодні були такі штуки, такі гамбургери. 2,67. 100% вони дорожчі коштують, вони десь 4-5, тому вирішила взяти. Там за злотий 51 гамбургер, хай там буде, 2 штучки взяла спробувати. Ось такі в мене сьогодні швидкі покупочки. Всім гарного дня! І взагалі я сьогодні молодець. Я відновлю їзду і маю права, але я не їздила. Сьогодні беру уроки водіння. Так що побажайте мені удачі! Всім гарного дня!